21 рік, рестайлінг, 2 літра дизель, 93 пробігу, ну це просто, просто космос. Розкажіть, будь ласка, чому саме цей варіант нам не підійшов, чому ми його не розглянули?
Прозванюючи продавця, нам запевняють: переднє ліве крилишко і бампер фарбований. Потрошки починаю відкривати автомобіль, роздивлятись, не дістаючи ще прибора, я бачу, а щось не те. Він ж такий чорний колір, а на чорному кольорі дуже гарно видно недоліки. Ну, по-перше, у нього переднє праве крило зам'яте, про що не казали, причому зам'яте так, ну, достатньо сильно, з подряпинами. Обійшов я круг і зрозумів вже, що це машина не наша, тому що вона банально фарбована. Вона фарбована вся, там, по-моєму, кришка багажника не фарбована і не фарбований дах. А із неприємного, що місцями вона, от, наприклад, задні крила, вони пофарбовані не повністю, вони пофарбовані по ребро. І дуже часто через деякий час лак, котрий от, да, з переходиком пофарбований, він дуже часто починає облазити. На цьому автомобілі видно, що він зроблений чисто на продаж. Його, скоріш за всього, взяли, трошки там подертий, трошки пошарпаний, десь, може, якісь вм'ятинки. Його просто взяли, вчора пофарбували, сьогодні виставили в оголошення. Поспілкувавшись з замовником, пояснивши йому всі недоліки автомобіля, пояснивши йому, чому не варто купляти повністю фарбований автомобіль, тому що, да, на майбутнє це є ризики. Ризики, тому що ця фарба буде відколуватися, лак облазити. Вирішили відмовитися від цього автомобіля.